Сьогодні п'ятниця, робочий день, і депутати, напевно, будуть продовжувати законотворити. І на кону закон про мобілізацію, навколо якого вчора так багато точилось дискусій, але виявилося, що, знаєте, от коментарів від депутатів було не дуже багато, і ми достеменно не знаємо, що ж там вчора в комітетах Верховної Ради домовились, тому що були і військові, і цивільні, і Арахамія сказав, що, виявляється, суспільство багато питань має. Боже, суспільство почули з його питанням. Ну, слава Богу. Тому сьогодні будемо слідкувати за тим, що там у Верховній Раді щодо закону про мобілізацію. Це важливе питання, адже воно стосується і освіти, воно стосується і вашої роботи, і вашої долі, тому що ми почули в зверненні президента України новорічному або працюй, або служи. А тепер деякі народні депутати почали говорити про те, що або плати, або служи. І от вчора інтернетом прокотилася ідея про те, що ймовірно, що може бути якась сума, за якої чоловік буде мати там індульгенцію або звільнення від мобілізації. Називали суми в 200 тисяч гривень.